В Грузії це вже давно один з найпопулярніших десертів і називається він гозінакі. А от в Україні його теж давно готують, але під іншою назвою козинаки. І раніше це було насіння разом з цукровим сиропом, проте зараз різноманіття дуже велике. І ми сьогодні теж будемо готувати незвичні козинаки. І сьогодні ми будемо готувати декілька видів козинаків. Перший – це буде суміш різного насіння. Наприклад, візьмемо сонячне. Ось воно вже підсмажене. Нам потрібно десь близько ста грамів. Насипаємо. Ось так, сто. Є. Далі я пропоную додати кунжут. Я вже попередньо його підсмажила, він має такий приємний кремовий колір. Тоді і смак у кунжута більш виражений. Обов'язково його підсмажте перед тим, як будете використовувати в козинаки. Теж насипаємо близько ста грамів. І третім обов'язковим компонентом в наших козинаках буде льон. Ми його не обсмажуємо, кладемо його сюди сирим. Взагалі вважаю льон українським суперфудом. Його ми будемо класти вже не сто грамів, а десь п'ятдесят. Ось так. Якщо хочете, щоб ваші суглоби гарно працювали, обов'язково вживайте льон щодня. Можливо, перед цим потрібно його е, замочити водою. Так, п'ятдесят грамів льону. І для солодкості я пропоную сюди додати чорні родзинки. Теж надзвичайно корисні, особливо радять їх дорослим людям, які страждають е, проблемами там, з серцем. Дуже корисно, тому додаємо теж п'ятдесят грамів. Ось так. Нашу суміш ми перемішуємо і готуємо сироп. Для цього нам потрібна кастрюлька. Сюди ми покладемо п'ять столових ложок цукру, десь столову ложку меду, для того, щоб наші козинаки були не такими твердими. У мене це чайна ложка, тому я візьму ось так з гіркою. Буду вважати, що це столова ложка. Ось так. І дуже люблю додавати в козинаки лимон, а саме його сік. Ось так, невелику кількість, десь м, четверта частина лимону. Сік ми видушимо відразу в наш посуд. Кісточок в мене немає, тому я можу одразу в кастрюльку видавити весь сік. Ось так. І нам потрібно трішки водички. Враховуючи, що ми сюди брали вже лимонний сік, тому води буде не більше, ніж три-чотири столової ложки. Переносимо все на плиту і починаємо уварювати наш сироп.
Коли ви помітили, що ваш сироп став густіший, а проба на ніж показує стійку крапельку, ось як ми бачимо, то вже час висипати наше насіння сюди. І одразу все перемішуємо. Дуже-дуже швидко, тому що стає маса надзвичайно густою. І тепер, поки вона гаряча і пластична, ми маємо викласти її на деко. Ось наше деко, ми його вистелили плівкою, щоб нам було легше знімати потім готові козинаки. Працюємо швидко, тому що може так захолонути, що ми не зможемо розрівняти. Ну ось, я їх розрівняла, дивіться, все чудово вийшло. А плівка мені потім допоможе їх легко ось так зняти, а як наслідок мені буде набагато простіше розрізати а, наш пласт, який в майбутньому стане козинаками. Я ставлю в холодильник і займуся іншим видом козинаків. Другий вид козинаків у нас буде з горіхів кешю. Теж беремо близько ста грамів. Коли робиш козинаки, важко стриматися, щоб щось не підгризати. То родзинку, то насіння. Тепер беремо гарбузове насіння. До речі, гарбузове насіння і горіх кешю дуже позитивно впливають на обмін жирів та білків вашому організму. І візьмемо журавлини, теж десь грамів сто. Ось так. Чудово. Перемішуємо і готуємо наш сироп. Для цього нам потрібно так, цукор. Так. Знову ж таки мед. І щоб козинаки не були нового аромату і були трішки м'якшими, я додам одну столову ложку кокосового масла. Можна трошки менше, то виходить майже дві. Якщо ви не маєте кокосового масла, додайте просто вершкове. Теж прекрасний замінник. Для приємного смаку знову ж таки лимон і водичка. Невелика кількість, десь чотири столових ложки. І знову починаємо уварювати наш сироп. Ну от, час можна засипати вже. Так, оп. І знову ж таки швидко, швидко, швидко перемішуємо. І коли кожна насінинка, горішок і ягідка вже блискучі від карамелі, ми можемо викладати їх на наше деко.
Козинаки – це настільки вдячна тема, тут можна фантазувати, експериментувати, як вам заманеться. Якщо ви, наприклад, якийсь інгредієнт заміните на вівсяні пластівці, то ви отримаєте фантастичні енергетичні батончики, які можете давати своїм діткам в школу як снек і перекус. Смачно та ще й корисно. Супер! Подивіться, який цікавий вийшов колір. Нагадує мілітарі розфарбування. Залишаємо наші козинаки в холодильнику, вони мають прохолонути, а далі ми почнемо їх нарізати. Ось такі козинаки мають вигляд в цільному пласті, коли ми вийняли їх з холодильника. Горіхові і з насінням та кунжутом. Ось, починаємо різати. Тут же включайте свою фантазію. Хочете довгими скибочками, хочете квадратиками. Можна, наприклад, зробити невеличкими квадратиками і частину занурити в шоколад. Тоді у вас вийде приємна цукерка. Ось такі маленькі хвостики завжди люблять пробувати діти, як тільки є перша можливість. Ну, я теж люблю. Які ж вони неймовірно смачні. Готуйте. І я переконана, якщо ви хоч раз приготуєте вдома власними руками свої козинаки, ви більше ніколи не будете купувати якісь інші. Вони найсмачніші в світі. Смачної, солодкої вам неділі. І не забудьте заварити чай. Смачно! М-м-м.